Те, кто ее реформирует, еще до конца не сами понимают, куда мы выйдем.
Програма народного бюджету Одеської обласної ради на дві тисячі тринадцятий рік виконується за більшістю позицій.
Я одесситы, наверное, помнят, что они еще э, утром
Прибутки населення зростають, середня заробітна плата на даний момент складає дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень.
обслуживают, которые оказывают ему те или иные конкретные услуги.
У зв'язку з цим набирає обертів роздрібна торгівля.
И в пределах этих семидесяти пяти лет можешь дарить, передавать.
Підвищення на одинадцять цілих вісім десятих відсотка у порівнянні з минулим роком.
И сегодня в области, где сохранились...
Поступово торгівля виходить з тіні.
Очень важный момент, что доходы местных бюджетов у нас составили не так много, но все-таки на шесть целых два десятых процента они выросли. То есть, э, несмотря на всю сложную ситуацию, мы понимаем, которая сегодня есть, и той, той не всегда, скажем, и той позиции наших э, соседей по э, странам С Н Г, которая влияет на работу наших предприятий, все-таки нам удается э, сохранить, в общем-то, те позиции, которые было. И что очень важно, что даже по тем позициям, где мы имеем снижение, за восемь месяцев нам удалось это снижение существенно снизить.
На користь Одеського регіону перші за показником урожайності цього року. Майже три мільйони тонн зерна було зібрано на полях Одещини. За останні вісім місяців було реалізовано сільськогосподарської продукції на шість з половиною мільярдів гривень. Транспортна галузь також має позитивні зрушення. Вперше за чотири роки пароплавство вже третій місяць поспіль приносить прибуток. Серед масштабних проєктів відкриття першої черги так званого карантинного молу, найбільшого терміналу з переробки контейнерних вантажів, а вже у жовтні запуск маслоекстракційного заводу з переробки соняшника у місті Южному.
Сказал, следующий год — это вот год, который мы основное усилие направим на качественное улучшение инфраструктуры. Плюс, э, вы знаете, в прошлом году мы сдали очень много социальных объектов. В этом году э, мы продолжаем их строительство. Упор делаем на детские садики. То есть в этом году мы планируем, что нам удастся по области всего где-то получить порядка до четырёх тысяч новых мест в детских садах. Я говорю, дополнительно.
Місця в дитсадках якраз необхідні, адже вперше за багато років населення Одещини зросло на декілька тисяч.
Культура обработки земли, нужна современная техника.